Виконуємо номер 2 із домашньої самостійної роботи номер 4 підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Коренем якого з рівнянь є число 8. І наше рівняння 7х дорівнює 56, 36 поділити на х дорівнює 4, 20 відняти х дорівнює 11 і х додати 19 дорівнює 30. Підставимо замість х число 8 у кожне з рівнянь і знайдемо, де перетворюється у нас у правильну рівність. 7 множимо на 8, маємо 56, 56 ліва, 56 права. Ставимо галочку, варіант правильної відповіді. 36 ділимо на 8. 4 не буде, бо 36 поділити на 9 буде 4. Не підходить нам цей варіант. 20 відняти 8 буде 12, у нас 11. І 8 додати 19 буде 27, у нас 30. Отже, варіант від правильної відповіді – це 7х дорівнює 56. Номер 2 із домашньої самостійної роботи номер 4 підручника «Математика 5» виконано.